Давайте, блядь, зробіть умне лицо, нахуй.
Раз, два, три, поїхали.
Мультик починається, ви завалюєте їбало.
А я віддав своє кохання на вівтар. І воно...
Стоп.
Бам.
А я віддав своє кохання на вівтар. І воно благословив небесний цар.
Завтра, чат, будете биті, може, навіть.
Твічуни. Нарізки з твіча.
Твічуни?
Да.
Прикольно.
Що, блядь, у мене у реках, сука.
Сьогодні будете цілуватись? Капець. Досидьте до кінця подивитись.
Зараз буде прикол.
Та цю штуку, в яку закладати хліба надо.
Зараз обоссуємо ободок. Потім скажу, що Філіппі Маша йому їбало наб'є. Ну ладно.
Оце ще хуйня, що ми живемо в залупі і, знаєте, типа, хоча б...
Єсть.
Гомес. Давай, рви.
Армія!
Он ще.
Кон'юнктивіт я боявся. Що таке кон'юнктивіт? Тож Марта які слова в умні скаже. Кон'юнктивіт. Це. Кон'юнктивіт це подолання наслідок якої буде запалення слизової оболонки ока. Так то не буде запалення від носків, блін. Ну що, від носків буває запалення. Ну ви теж, звісно.
Добре. Nice.
Найкращий Валік.
Ти найкращий.
Ні, це ти найкращий.
Оце дружба. А де твій авік? Тебе авік був.
Що ти там їм розказував, розйобується чат, ми бачимо.
Нічого.
Ти заходиш, двері закриваєш, а там несеться в чаті.
Вам там хтось ободок обоссав.
О, дякуємо за гроші. Куди ти поставив? Ти придурок?
Та він появлятиметься рідко.
Де 3200.
О, дякую.
Дякуємо, чат. Дякую.
Дякуємо. Чат, не хочеться бачити Владіка, донати на ЗСУ, щоб отак котик перекривав. Урода.
Ні.
Вони літати з холодне місце у тепле кожен року. Сидіти дерево, тоді летіти і повертатись.
Перелітні метелики.
Так.
Треба в день робити по 20 підходів отаких от. Оп. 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 Оп.
Диви, як шорти в нього, ну там тупо представились і б спалили.
Оу!
Це ти, типа?
Да.
Офігенно.
Стой так.
Я вибачаюсь, нахуй, це що за хуйня? І весь чат пише, да, ти вже не перший, хто на це повівся, хто закинув 20 сабок, він же там багато кому винен, він найобує тупо. Я пишу, а що це за хуйня, це ж просто скам.
Ну, да.
Він каже, ну там же ж, да, ну подивися, яка вода брудна, я не хочу сюди стрибати, реально, покажи, покажи камеру, подивися. Я кажу, так їбать, так а нахуй ти написав 20 сабок, стрибаю у воду. Він каже, ну це мається на увазі, що друг стрибне, бо він запропонував цю хуйню. Але, сука, написано стрибаю! Сука, не друг стрибає, а стрибаю! Хватить людей найобувати, сука, Назарето, блядь!
Показуй Вітальку.
Так який Віталька? Я тут більше схожий на цього, на якогось, блядь, відвідувача Октоберфесту, блядь. Ладно, показуй.
Танцюй оце, знаєш, танцюй.
То щось очі печуть. Не знаєте?
Прикольно, ну, цей Олег казав.
Ребята, у вас нету копеечек?
Ні, нема. Ні, на жаль. Олег казав, що цей.
Чат нам пообіцяли ще трошки пізніше, може на наступному тижні ще кейси. Представте? Так що, я думаю, за ці два рази по-любому.
Так, давайте я вам покажу, що обіцяв.
Як не випаде, як я випаду.
Ось, чат, дивіться, такі ножі.
Вікно відкрите.
Ще одну тваринку? Ні. Нам он чата хватає.
Пиздец!
Ок. У. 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 У.
Я люблю. Ой, не робіть нічого такого, <laughs> кліпу, не кліп не робіть, я забув, що я туди ж ждуть повод.
Ставлю під...
Обережно граната. Обережно молі, хлопці.
Блять, рефері вибив нахуй. Наверно, потреба. Я його якщо. Я якщо що, підміню. Якщо надо, я щас підміню.
Ви маєте сказати стоп. Раз, два, три. Поїхали. Рудинський. Нам випала карта Рудинський. А Рудинський хто? Актор. Це означає, що всі екстрасенси йобані актори, блядь. І не треба довіряти їм жодному слову, блядь, жодному. Це все ігра і фарс, блядь.
Дякую велике.
Пам'ятаю часи, коли в тазіку милися, тут Ми миємося.
Ми миємося в тазіку.
Ванна принципіально не трогається.
За світове чемпіонство UWA.
Чат. Ще 50 тисяч і я б'ю їбало цьому Назаретто. Ну точніше, мій друг. Ну ладно, не мій друг, сам б'ю.
Пальмує на поворотах. Ляша робить заноси. Бля, а керування автомобілем тут, я так відчуваю, прикольно. От відчуття тяги, важкості автомобіля тут просто
А можеш заткнутися, дай насолодися дорогою.
На мене підписався Лебі Гага.
Thanks, bro.
Бля, Лебі Гага підписався. Сука! Типа нікнейм Лебі Гага, нахуй.
Штрих, що мене мразю назвав мать твою вертів.
О, отак. <laughs> Єбать його в рот. Що це ж ви обзиваєте людей, блядь, за таку хуйню? Ви що, долбойоби?
Я сьогодні ці підтяжки, блядь, забирав з розетки.
Сосочки не больно?
Пече, пиздец, тепер, блядь, так пече.
Ярохи! Ярохи? Ви прикалуєтесь? 9 сабок з тебе чи 10 з наступного? Ви чо?
Боже, пам'ятаю, як я пісалась на них?
Не було такого.
Прикинь, було нормальне настроєння. Прийшов, щось хтось один позвонив, щось я поговорив, щось думаю, бля, нахуй. Щось отут, блядь, в комп'ютері нахуй хуйня, блядь. Не щось не запрацювало, все, я вже злий, блядь. Хергакало. Хергека. Хергеракла, блядь. Дякую за підсабу, блядь. Бля, не даруй сапки з таким ніком, нахуй. Ти що, єбнулась? Пізда, бля, хуй прочитаєш, нахуй.
І ще раз. Раз, два, три, поїхали. Стоп. Блять, опять! Олександр Рудинський доводить нам знову, блядь, це не просто так, два рази рижий випадає. Рудинський знову каже: Веня, блядь, остановися, стоп, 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 яка відьма, це все хуйня, каже нам Рудинський. Щоб ви не думали, що тут одні Рудинські, тут є ще Баклан, а Баклан хто, блядь, а Баклан актер!
Зараз хтось ззаді буде, пам нахуй у голову.
Чуєш? Ти сирота тепер. Угу.
Привіт, привіт.
Бачили, після обіду він поїхав машиною.
Чи 35? З наступного ти кумариш.
Його за ним слідкували, вишукували, що там і як. Середа вранці прибули люди з Падаро. Людовічо залишив свою
Важкий, сука.
Випусти, блядь, дебіл! Дебіл, блядь! Випусти!
Знайшов кепку.
Я не порвав, подивись. Нормально все. Ні, не порвав, нормально, нормально.
Щось сьогодні складно.
Я хочу дискваліфікувати його, але не виходить.
Міша не ревнує. Як я можу не ревнувати, блядь? Якщо ви сюди не кажете компліменти, а кажете про піздець. Ну йдіть і цілуйтесь з ним тоді. Ти 110 кілограм. Красоти.
Я Філіп. Привіт, Твіч, привіт, чачик.
Двійника, чувак.
Філіпчик, я тобі приніс подарунок.
Ніхуя собі.
Кабелей трошечки.
Ахуєть.
Ого, мене судорога схватила.
Дякую за follow, я рок!
Розтяни ногу!
God bless you. God bless you. Блядь, момент морі, в тебе емоджі з котом, це тупо мій кіт. Це тупо нік. Блядь, я вам зараз покажу. Це не піздьош? Це не піздьош. Я вам зараз показую свого кота. Прямо зараз. Прямо зараз. Прямо зараз я показую вам свого кота. Ви на приколі, це тупо мій кіт. Дивіться. Це тупо мій кіт. Зараз.
Держи, придурок, больно. А чого вас схватило? Він же скаже нам, чуєш? А, да?
Це тупо мій кіт, дивіться. Це тупо мій кіт. Бачите?
Ой, не, хуйня получается. Включи. Або
Мій бітбокс хуйня?
Не, бітбокс охуєнний.
Бля, я знаю, чим я буду займатися десь після стріма. Буду переглядати всі старі ревайнди. Let it go anymore. Let it go.
А хто такий Stream Elements?
А, це мій коріш.
А, часто його бачу просто.
Да, він на всіх стрімах сидить зазвичай. Це бот. Бот просто.
Ну ладно. Ну підписаний реально як бот.
Ну це бот, це є бот. Це не коріш мій, я пошутив.
Серйозно?
Да.
А, блядь.
Це бот, якого ставлять собі всі стрімери. Просто.
Жарти жартами. Не зайдемо більше. А вас тут ніхто й не жде, блядь. Зашли в той раз, кажуть, Веня, виключай стрім, піздець. Наворотили діло, ви ушли, блядь. Все понятно.
О, ми можемо як на цій картині зробити з тобою.
Клас.
Яйця видно.
На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Вибачте, будь ласка, якщо комусь сподобалася ця.
Мені хочеться плакати.
Все. Записуйтесь на сеанси. Ставте лайки, блядь.
Ну, воно не так, як я, звісно, озвучую, піздує. Але хотілося б так.